Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос рождається.
Славімо Його!
Отож, тому кажу вам, каже Господь, усе, чого будете просити в молитві, віруйте, що одержите, і буде воно вам так. І каже до того всього умову. Прощайте один одному, якщо маєте щось на когось. Бо якщо ви не простите, то й Отець ваш Небесний не простить вам провин ваших. Що це має до молитви? А це має безпосереднє відношення, тому що Господь Бог каже, що майте віру у Бога, що скажете оцій горі кинься в море, і вона кинеться, так і не буде сумніватися у своєму серці. Сумніви – це буде чи не буде, так чи ні. Господь Бог хоче, щоб ми були конкретно визначені і впевнені. І ось коли ти молишся до Бога і кажеш: Господи Боже, прошу Тебе за мою дитину. Ой, не знаю, чи Бог мене почує. Ой, не знаю, чи... Ой, треба дати до церкви, най отець там молиться. І ой, я чекаю, а чи передали йому мою картку, чи не передали? І ой, а гроші там я поклала, чи не поклала? І знаєте, оці безкінечні сумніви для Бога не до вподоби. Не то, що Бог там щось стоїть, обідився чи ще щось інше. Просто все ото наше намірення зупиняється десь по дорозі. Тому що ми не маємо віри. Господь Бог хоче, щоб ми мали віру, тверду і конкретну. Починаючи від того, як ти вдома пишеш листочок і за здоров'я тих і тих, і передала комусь. Вже не переживай, не думай, чи той листок передали до Отця, чи він дійшов, чи ні. Май віру, бо ти від себе усе зробив, все. Той, що прийняв, так само він, якщо вже прийняв, все, відповідальність уже на ньому. І якщо на ньому це зупиниться, він буде мати справу з Богом через те, що котрась людина до Бога не достукалася через тебе. І так далі. Але тут є саме головне, що коли ти молишся сам до Бога і злосний на когось там, на маму, чи на брата, чи ще на когось, твоя молитва не доходить через тебе. Бо в тобі нема елементу прощення. Щоб підключитися до Бога, треба вміти прощати. Якщо ти не вмієш прощати і кажеш, не прощу, поки жити буду, не прощу, не забуду і так далі, Ти не зможеш до Бога підключитися ні за життя, ні після смерті. Тому що це є одна із умов, через які ми можемо приблизитися до Бога, це прощати. Бо якщо Бог хоче мені простити, а я не прощаю, я є перепона. Я не можу бути мудріший від Бога. Ми часом над тим не задумаємося, але через свою закам'янілість серця робимо себе мудрішим від Бога. Бо людина, на яку ти є злосний, ви мали якийсь конфлікт. Вона могла піти до сповіди, висповідатися, отримати прощення і вже примиритися з Богом. А ти ще ні. А ти ще на неї зла. Ти ще на неї злий. Ви ще ніяк не можете простити. Та як? Та то несправедливо, та то несправедливо. Я за правду. Я не хочу чужого, але свого не віддам. Я за правду. Це є дуже хитра уловка диявола, яка не дає нам можливості приблизитися до Бога через те, що ми не вміємо прощати. Прощайте, якщо хочете, щоб Господь Бог простив вам провини ваші. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос рождається.
Славімо Його.
Щира подяка всім жертводавцям. Дякую, нехай Господь Бог приймає кожну вашу пожертву. Щиро вам вдячний. Так, я ще мав щось там зачитати. Ага. Так, сьогодні з днем народження, за здоров'я на 14 січня на службу Божу, за здоров'я мого чоловіка Василя, в якого день народження. І ще один лист за мого брата Василя, якого сьогодні день народження. Може, то один той самий Василь? Але я вітаю Василя з днем народження, щастя земного, Божого благословення, прощення гріхів і многая і благая літа.
Многая літа,
Многая літа, многая літа, многая літа, многая літа, літа, многая літа, літа, многая літа, многая літа.
Так. Що там нам писали за що? Так, щось там мені писали за хвилину мовчання, і я не можу то знайти. А куди тут писали? Ану, прочитай.
Христос рождається. Шановний настоятелю, вчора почув вашу проповідь на рахунок хвилини мовчання. Це не прийнято хвилину мовчання помолитися за душі всіх загинувших від рук окупанта, згадати в молитві усіх знайомих, які загинули, і попросити у Бога їм прощення. Дивлюсь також трансляції з Патріаршого собору ГКЦ, що в Києві, і вони вшановують у хвилину мовчання усіх загинувших молитвами «Отче наш» і «Богородице Діво». То як правильніше робити? Дякую за відповідь.
Робіть так, як вважаєте за потрібне. Хочете моліться у хвилину мовчання, хочете мовчити. Якщо ви оголошуєте хвилину мовчання, то це має бути хвилина мовчання. Якщо хвилина молитви, то хвилина молитви. Якщо ми молимося в церкві, ну, ми коли буває так, що ми на утренні, приходить 9 година, ми зупиняємося і хвилина мовчання. Мені там теж казали, як не можна переривати молитву. Та чому не можна? Тому що що? Хвилина мовчання – це для того, знаєте, я вам так скажу, коли ми молимося, ми говоримо до Бога. Коли ми мовчимо, Бог говорить до нас. Може, пора Бога послухати трохи? Нам ніколи писок всі не закриває. Ми постійно трендимо. Як я говорю до когось, то хто слухає. Хтось говорить до мене, я слухаю. Де місце для Бога, щоб Бог до тебе промовив? Скажіть мені. В Патріаршому соборі моляться, дід питається патріарха, що він так се молить. Це його справа, він має на то право, він сказав молитися, значить моліться.
Я кажу, що якщо оголошена хвилина мовчання, то треба мовчати. Якщо хвилина молитви, то треба молитися. Якщо хвилина покаяння, треба каятися. Чи це не зрозуміло? Чому так людей хвилює хвилина мовчання? Бо тому що у радянські часи, коли ховали людей без священника, ну треба щось було в кінці якось, замість молитви треба щось було. Давайте вшануємо хвилиною мовчання. І це традиція ще та часів безбожництва, так. Але пора цю безбожну традицію християнізувати. Християнізувати. І якщо ти хвилину помовчиш, даш можливість, щоб Бог до тебе поговорив. І в ту хвилину ти постараєшся собі уявити похорон, військових хоронять, цивільних хоронять, які загинули від ракетного удару, від шахедів, від того іншого. Помовчати і сказати: Господи, дивися зараз у моє серце. Бач, я згадую, той земляк загинув, той друг загинув. Там я був на похороні, не знаю, якісь хлопця хоронили, навіть не знаю, як він се називає. Але я пам'ятаю, що дуже плакала якась молода дівчина, може, то його дружина, так плакала коло могили. Стань і замовчи, хвилину подумай просто. І дай можливості, щоб Бог до тебе промовив. А потім після хвилини мовчання молися до самого вечора. І зранку тільки встав, очі пролупив, молися до самої хвилини мовчання. Прийшла хвилина мовчання, 9 година. Став, зупинився, перервав свою молитву і хвилину стаєш перед Богом і мовчиш, як правдивий християнин, який хоче почути Бога. Одну хвилину. Така моя думка. Хочете моліться, хочете не моліться. Хочете взагалі не вшановуйте пам'ять тих, що загинули. А потім на страшнім суді всі здибаємо. І побачимо, хто був правий, хто не правий.
Що вам боронить заказати парастас за загинувших воїнів? Зібріться, колеги, друзі, прийдіть до священника, скажіть: отче, ми хочемо заказати службу за загинувших, за померлих. Отець, на коли? На суботу. На котру годину? На 9:00. Все, домовилися. До хлопців пішов, до колегів, так. Збираємося на суботу за загинувших наших земляків. Давай купимо якісь количі на стіл, щоб було. Давай купимо якесь щось на панахидний стіл, щось нормальне. Принесемо гоноровий парастас, розумієш. Відслужимо за померлих. Чого так не зробите? А іменно в хвилину мовчання хочете сі молити. Ні, ви йдіть до церкви, найміть службу Божу. Що, нема в селі колегів, нема з ким наймити службу Божу? За наших воїнів загинувших. І це буде дуже поважно, це буде серйозно. І почнете в 9 годині з хвилини мовчання, щоб всі заткалися. Чуєте, як я кажу, не замовкли, побожно стали перед Богом, а заткатися хоча б на одну хвилину. І подумати про вічне, стати перед Богом і дати можливість, щоб Бог до тебе промовив. Ви багато чого почуєте в ту хвилину мовчання. Бо щоб щось почути, треба замовчати. Христос рождається. Отче Василю, дякую вам за таку просту і доступну науку. Маю запитання. Ви кажете, що всі релігії – це дороги до Бога. Мені важко це прийняти, бо не розумію, як це твердження може узгоджуватися із словами апостола Павла. Але якби навіть ми або ангел з неба почав вам звіщати іншу Євангелію, не ту, яку ми вам звістили, нехай буде проклятий. Хай ми сказали перше так і перше знову говорю, коли хто ваш звіщає іншу Євангелію, не ту, яку ви прийняли, нехай буде проклятий. Роз'ясніть, будь ласка, наперед, дякую за науку. Хай Господь благословить вас і ваших рідних. Ми говоримо про християнство. Апостол Павло говорить про Ісуса Христа. І ту Євангеліє – це є добра новина про Ісуса. І якщо хтось буде говорити іншу, хай буде проклятий.
Мусульмани не говорять про Ісуса Христа, вони говорять, хоча вони його також згадують, називаючи його Іса, вони говорять про Аллаха. Це їхня релігія. Апостол Павло не мав на увазі, що інші релігії хай будуть прокляті. Ні, він казав, якщо будете проповідувати інше Євангеліє, як ми вам сказали. Чуєте? Хто хоче перекрутити християнство, хто хоче на основі вчення Ісуса Христа щось видумувати мудре і інше, хай буде проклятий. От про це говорить апостол Павло. Він за Будду не згадує, він не згадує за Аллаха, він не згадує за якісь інші релігії. Чуєте? Кожен собі свою релігію вибирає. І хто яку вибрав, з тою і прийде до спасіння. Нема питань. Не треба ворогувати з іншими релігіями, не треба. Але свою треба берегти. І коли на основі нашого християнського вчення, я вже навіть не уточнюю греко-католицької, чи римокатолицької, чи православної конфесії, я просто кажу, що християнського вчення, коли хтось на основі християнського вчення починає відумувати ще якусь релігію, яка суперечить вченню церкви, що Ісус Христос не є Богом, заперечення Пресвятої Богородиці, це вже інше питання. От про це говорив апостол Павло, розумієте? А не про іншу релігію. Дякую щиро вам, нехай Господь Бог всіх вас благословить, Божого благословення. Не опускайте молитву. Не опускайте молитву. Моліться при кожній нагоді. Мовчати тільки можете у хвилину мовчання, а решту моліться. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос рождається.
Славімо.